Let me talk to him. Come on.
Саламчик, бро. Йоу, друже, а ти попав на третю серію шляху до мільйонера на Ghost RP. Перед початком ролику я би хотів попросити, щоб ви підписалися і поставили лайк. Ну а ми погнали! Першим ділом я почав виконувати БП. Перший квест – це придбати три види зброї. Тож поїхали у тир. І так, як ви бачите, я виконав даний квест. Ще одне завдання я виконав, а саме подарувати квіти три рази. Я думаю, ви вже догадалися, куди саме я приїхав, а саме на риболовлю. Кажуть, що тут можна підняти немалу суму грошей, тож давайте перевіримо це. Тому ми купуємо наживку та вудку. Орендовуємо човен та рушаємо до місця для риболовлі. І так, ми прибули до місця призначення. Закидаємо вудку та ловимо рибу.
Yeah, she was worth the money. The mama took my cash, and I ain't want it back. The way she bent that back, got her them paper stacks, tattoo above a crack. I had to handle that. I was on it, sexy woman, kept me shining, made me want it. 2 in the morning, I'm zoning, them rose bottles foaming. She wouldn't stop, made it drop. Shorty did that poppin' lock, had to break her off that guap. Yeah, I was fine just like my.
І так, ми їдемо продавати нашу здобич. Коротше, в цілому ми з вами заробили не так багато, але й не сильно мало. Наступив другий день, і пора виконувати квест СБП. Першим квестом було це відремонтувати авто 5 разів. Наступним квестом було це відвідати спортзал. І так, ми прибули до спортзалу, тож виконуємо даний квест. І так, я знову їду на риболовлю, щоб заробити хоч якусь копійку.
Орендовуємо човен та вирушаємо до місця риболовлі. Ми вже прибули, тож закидаємо вудку. Пройшов деякий час, тож я їду продавати те, що ми наловили. Я вже продаю, і ми з вами заробили вже таку хорошу суму. А це вже третій хід на роботі риболова. Закидаємо вудочку та ловимо рибу. Коротше, братва, ми з вами зловили дуже багато риб. Що можу сказати? Я достиг другого рівня риболова.
Nice.
Наш відеоролик підійшов до кінця. Я кожному бажаю удачі і всім пока.